Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій України завершили аварійно-рятувальні роботи на місці Інституту зв'язку в Полтаві. Роботи тривали три дні. Про це повідомляю з посиланням на заяву Де Ес Ен Ес України. Повідомив Де Ес Ен Ес наступне, що аварійно-рятувальні роботи на місці ракетного удару по навчальному закладу в Полтаві завершені. За даними рятувальників, наразі фахівці проводять ідентифікацію вилучених рештків людських тіл. Загалом відомо, що в результаті російського удару загинули п'ятдесят п'ять людей, постраждали триста двадцять вісім. Я нагадаю, що ще третього вересня російські окупанти завдали удару по Полтаві. Ворожі снаряди були запущені по будівлі навчального центру, однак в результаті атаки також постраждала сусідня лікарня і частково була зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Відомо, що для цього удару, для свого удару окупанти, терористи російські використали балістику. І нагадаю, що український президент Володимир Зеленський заявив, що це був прорахований удар. Він зауважив, що російська ракета летіла лише три хвилини, через що люди не встигли спуститися в укриття. Вічна пам'ять усім тим, хто загинув під час цього терористичного удару, і щирі співчуття усім тим, хто втратив своїх близьких та рідних під час цієї терористичної атаки з боку країни-агресорки Росії. Також до того, що повідомили в третій штурмовій бригаді щодо контрнаступу в Харківській області, заявив командир підрозділу ТЕРА третьої штурмової Микола Абдула Волохов, що бійці третьої штурмової бригади під час контрнаступу в Харківській області змогли деокупувати близько двох квадратних кілометрів території, і такий прорив став дійсно несподіванкою для ворога. Він розповів, що ситуація у зоні відповідальності бійців третьої штурмової у Харківській області продовжує залишатися напруженою. Причина в тому, що нещодавно бійці бригади провели контрнаступальну, кон, контрнаступальну операцію і, як наголосив Волохов, процитую, звільнили добрий шматок української землі, близько двох квадратних кілометрів у дуже критичному для ворога місці, і цим дали ворогові смачний дзвінкий ляпас тим, що змогли. Ворог не знав, що ми плануємо цю операцію, він не був готовий. За його словами, в ході атаки було застосовано в два з половиною менше сил, ніж у ворога на позиціях, і підтверджено двісті ліквідованих окупантів. Тому, як зазначив командир підрозділу ТЕРА, ворог хоче помститися, проводить постійні штурми. І, як додав командир підрозділу ТЕРА, він намагається накопичити броньовану техніку та піхоти в районах, з яких можна швидко доїхати. Артилерія працює дуже активно, і ми, у свою чергу, не даємо артилерії часу. Далі до того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки вибори в США заплановані на п'яте листопада, і вже незабаром, десятого вересня, відбудуться перші дебати між кандидатом в очільники держави від республіканської партії, екс-президентом Дональдом Трампом та його суперницею, демократкою, віце-президенткою Камалою Гарріс. Депутати, точніше дебати, заплановані без глядачів у Філадельфії в Національному конституційному центрі. Їх транслюватиме їх у прямому ефірі канал ей бі сі News. Початок дебатів заплановано о двадцять першій нуль нуль за місцевим часом. Вони триватимуть дев'яносто хвилин із двома рекламними паузами. Мікрофони будуть увімкнені тільки для того кандидата, чия черга говорити, і вимкнені, коли час належить іншому кандидату. Тільки модераторам буде дозволено ставити запитання, зазначається на каналі. Кожному кандидату в американські лідери нададуть дві хвилини для відповіді на запитання. Заключні виступи політиків також триватимуть по дві хвилини. І додали журналісти наступне, цитую: «Кандидати стоятимуть за трибунами протягом усього часу дебатів і на сцені не буде дозволено жодного реквізиту чи заздалегідь написаних нотаток. Кожному кандидату буде надано ручку, блокнот і пляшку води. Співробітникам передвиборчої кампанії не дозволяється взаємодіяти з кандидатами під час рекламних пауз». І перевага Гарріс над Трампом спровокувала неочікувану проблему для України. Про це пише Політіко. Стабільна перевага Камали Гарріс в рейтингах над Дональдом Трампом занадто заспокоїла європейських партнерів України. Не маючи страху, що Трамп стане президентом США і зупинить підтримку Києва, європейці пригальмували процес із передачі українцям доходів від заморожених активів Росії. Пише про це видання «Політіко». Як пояснює видання, у червні група семи джі сім на рівні урядів узгодила виділення Україні кредиту в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів, який буде покриватися за рахунок доходів від заморожених активів Росії. Однак процес технічного узгодження цього кредиту між Є С і США триває досі, оскільки між союзниками є певні розходження в підходах до цього кредиту. Доки над США висіла загроза повернення Трампа у Білий дім, країни Є С були схильні піти на поступки американцям, аби скоріше виділити ці гроші Україні, доки новий президент Америки все остаточно не заблокував. Однак після того, як Камала Гарріс замінила Джо Байдена в якості кандидата від демократів і почала стабільно обходити Трампа в рейтингах, в Європі більше не бояться, що новий президент США зупинить допомогу Україні. Відтак Є С почав з новою силою чіплятися за своє бачення того, як саме має бути реалізований п'ятдесятимільярдний кредит Україні. Вся ідея полягала в тому, щоб захистити від Трампа допомогу Україні. Але зараз інша ситуація із Гарріс, сказав один із чиновників, який говорив на умовах анонімності.